видінь у Захарії. Чому е, я вважаю, що вісім видінь, а не дев'ять? І е, коментатори, які я читав, всі вважають вісім видінь. На це є причина. Я вам зразу скажу, дам відповідь на це запитання, чому я вважаю, що вісім видінь, а не дев'ять. Е, тому що ви знаєте, що ми розглядали останній раз, ми розглядали, ми розглядали з вами другу половину е, шостого розділу, і так, немов би ще одне видіння з дев'ятого вірша. І було мені слово Господнє таке: візьми від вигнання, від Хелдая, від Товії і від Едаї. І дивіться, зауважте, коли ми уважно читаємо, то всі видіння перед цим, і знову звів я очі в кожному видінні, і підніс я свої очі, п'ятий розділ, п'ятий розділ е- з п'ятого вірша, і вийшов той ангел, що говорив зо мною, зо мною, та й до мене сказав: зведи на свої очі, четвертий розділ, що ти бачиш? Е, четвертий розділ. І вернувся той ангел, що говорив зо мною, і збудив мене, як чоловік, якого будять зі сну його, і сказав він до мене, що ти бачиш? Третій розділ. І показав він мені Ісуса, великого священника. Ми бачимо, що, ми бачимо, що в усіх видіннях йому щось показано, і він щось бачить. Тому ми називаємо це видіння. Но у шостому розділі із дев'ятого вірша він нічого не бачить, а йому пряме іде повеління: іди і зроби. Тобто ми розуміємо, що це не видіння, а це повеління, що він має зробити. Тому з дев'ятого вірша у шостому розділі Захарія не бачить, а має виконати те, що йому Господь повеліває. Він має йти і буквально зробити корону із, е, із е, того дорогоцінного каміння, із того, що принесли е, дорогоцінності, які принесли із вигнання цих чотири чоловіка, які прийшли, вони, він мав із того взяти і зробити корону. Е, Кілька ярусів там, бо в множині стоїть корони. І коронувати Ісуса, коронувати Ісуса священника. Пам'ятаєте, ми розмовляли, ми над цим роздумували, що не повинно було робитися для священника за чином Аароновим, тому що їх не коронували, тільки царів коронували. Ну тут священника треба було коронувати. Ну і, і, і у Ісусі поєдналося, в Ісусі поєдналося два служіння. Він восідає на своєму троні, і він як первосвященник, і між ними мир. Тому що один чоловік в старому заповіті не міг виконувати дві функції, не міг бути царем і не міг бути священником. За це йшло пряме покарання, коли люди посягали на служіння, наприклад, цар хотів виконати священницьку функцію, і Бог зразу його покарав проказою.
Тому ми розуміємо, що це видіння, це не видіння, а це пряме повеління. Захарія іде і це робить. Тільки те, що робить Захарія, має символічне значення. Тому що в Ісусі, священнику, він показує на парость, на паростка, на пагінця, на пагінця, який прийде і має зацарювати. Тобто це буквально уже тисячолітнє царство, де Христос зацарює на троні Давидовому. І практично ось це останнє повеління являється кульмінацією до всіх восьми видінь. Всі вісім видінь ведуть до того, ведуть впритик до тисячолітнього царства. І ось наступає тисячолітнє царство, і Христос коронований, і воссідає на своєму троні, і в собі об'єднує дві функції – цар і священник. Розумієте? Тому це відповідь, чому я не вважаю дев'ять видінь, а вважаю, що вісім видінь, а друга половина шостого розділу – це пряме повеління. Іди і зроби. І воно має символічне значення, бо вказує на пагінця, який буде прообраз.
Як образ того, що буде так само, як і з змієм. Не зробили, але це
Так. Прообраз, який вказує на Христа. Окей, добре. Хоча, скажімо, я абсолютно не маю нічого проти, як, як пояснює Прокопенко, але, але нюанс такий. Про що говорить, дорогі друзі, ми з вами повторили п'ять видінь. Про що говорить шосте видіння? Хто пам'ятає?
Летючий змій.
Шосте видіння, і це у п'ятому розділі, так? Окей, Ліля, про летючого звія. Що символізує летючий звій? Або яке значення в собі несе ось це видіння летючого звою? На російській мові летящий свиток.
Закон Божий, який несе благословіння і прокляття. Так чи ні?
Закон Божий, який несе благословіння і прокляття, але в даному випадку він ніс що? Прокляття. Він ніс прокляття. Окей, дуже добре. Що воно значило? Для чого це видіння було показане? Які, яка кінцева ціль цього видіння? Що Бог збирається що зробити?
Чистити свой народ від
Очистити, окей, окей, очистити, м- шосте видіння, очистити землю від кого? Від грішників, очистити землю від грішників. Е, що означає звій? Слово, якщо конкретніше, він мав конкретні розміри, які розміри відповідали, пам'ятаєте, двадцять ліктів на десять ліктів.
Лінія.
Тобто десять метрів на п'ять метрів. Воно відповідає чому?
Скинії, святеї святих, воно відповідає розміром святеї святих, де знаходився ковчег, а в ковчезі що знаходилося? Божі заповіді, Божі заповіді. І, і дивіться, і він піднімає, він піднімає, піднімає дві заповіді. Е, у, у перших чотирьох не призивай імені Господа Бога надаремно, або не присягай іменем Господа Бога надаремно. І, а що вони робили? Який гріх вони з собою, який гріх вони винесли з собою з Вавилону? Любов до,
Гроші, гроші.
до мамони, гріх грошолюбства. Тобто вони перейняли від, у Вавилоні перейняли ось цей гріх грошолюбства. Вони більше не вернулися до ідолів дерев'яних, кам'яних. Но у них почало преобладати грошолюбство. Вони впали, вони впали в поклоніння мамоні. І, і ось саме тут, на цій почві, вони почали один одного обманювати. Вони почали хитрувати, вони почали підроблювати ваги.
Поломаний. Щось там грає.
E Copenaghen e Calabria,
Марія, виключи свій мікрофон.
Saint-Germain, Francoforte, Slavia
Тобі що?
Марія.
Praga, Marsiglia, Bilbao.
Ви відключили, добре, окей. Добре зробили. Е, і практично, а друга заповідь, що робили? Що він тут говорить? Кого? Подивіться, подивіться, будь ласка, четвертий вірш, е, третій, четвертий вірші. І сказав він мені, це те прокляття, що виходить на поверхню землі, всієї землі, але мова йдеться про яку землю? Ізраїль. Мова йдеться про Ізраїль. Бо кожен злодій буде знищений згідно з тим, що з цього боку звою написане, і кожен, хто присягає ложно, буде знищений згідно з тим, що з того боку звою написано. Тобто ми розуміємо, що з двох сторін звою було щось написано, і тут ось ці дві, цих два гріхи, той, який обманює, і той, який ложно присягає, а ми розуміємо, що заповіді ділилися на дві частини. Дві частини. Заповіді, які мали відношення до Бога, і заповіді, які мали відношення до ближнього. І до Бога третя заповідь не присягай, або не клянись іменем Господнім надаремно, не присягай, не призивай іменем Господнього надаремно. І ось хоча вони забули ім'я Боже насправді, через те, що вони боялися назвати ім'я Боже, зато вони, зато вони клялися, зато вони клялися і небом, і землею, і, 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 і храмом, і всім, що вони клялися. Головне, щоб Богом вони не клялися. Но ради чого, ради чого взагалі люди клянуться?
Своє слово.
Бо бреше.
Особливо, особливо, якщо ти не брешеш, тобі не треба клястися. Якщо ти не брешеш і людина знає, що ти людина не брехлива, людина чесна, то навіть ніхто тебе не буде вимагати клястися. Но коли людина привикла брехати, і друга людина їй не довіряє, то ця, щоб підтвердити свою брехню, але би їй повірили, вона бере і клянеться. Клянусь тобі. І, і вони робили це ложно. Ради чого? Ради особистої вигоди. Ради того, щоб досягнути своєї цілі. Клянусь тобі, що там не вісімсот грам, а там тисяча грам, там кілограм. Це так для прикладу просто. А з другої сторони, кого він вигубить? Тих, що обманюють. Тих, що обманюють. Тих, що крадуть, вибачте. Тих, що крадуть. А е, восьма заповідь що говорила? Не кради. Не кради. Тому, бачите, з однієї сторони те, що по відношенню до Бога, з другої сторони те, що по відношенню до ближнього, воно і відображає, відображає Божі заповіді. А ми можемо розширити Боже Слово. Боже Слово, яке вимагає від людей конкретної поведінки, а люди його переступають. І тому це стягувало на себе, що закон обіцяв? Будеш виконувати закон, будеш благословенний. А будеш переступати, то що? Пожнеш прокляття. І тому тут він показує, що ви прийшли з Вавилону, я вас освободив, но ви знову пожнете прокляття. Знову на цю землю прийде прокляття. Воно прийшло? Прийшло. Прийшло, і знову народ був в розсіянні. Про що говорить друга частина? Е, або, скажімо, про що, в чому заключається слідуюче видіння, сьоме видіння?
Жінка з ефою.
Жінка посеред Ефи, і ця жінка що є?
З ефою.
Саме нечестя, саме нечестя, або беззаконня, або несправедливість, по-різному переводять.
Нечесно.
І, і де вона, де вона засіла? В землі ізраїльській, правда? Вона засіла в землі, землі ізраїльській. А потім що показав ангел? Що прилетіла там е, два, два, так, при, два аїста чи один аїст, вже не пам'ятаю.
Дві жінки і крилля
Журавель.
Ага, і крила як аїста, бачите, я вже забув.
Взяли корзину
Окей, дякую. І, пон...
віднесли на своє місто.
Понесли
і понесли. І куди вони понесли?
Вавилон.
Вавилон. Тобто нечестя віддалилося. Нечестя віддалилося звідки?
Ізраїля.
З ізраїльської землі. Нечестя видалилося. І засіло на своєму місці. Засіло де? В Вавилоні. В Вавилоні. Тобто десь перед другим приходом Ісуса Христа, перед встановленням тисячолітнього царства, Ізраїль має бути очищений від цього. Тобто для того, щоб Христос прийшов і встановив своє царство, має бути очищена земля, і має бути очищ... має бути очищений народ, і має бути очищена земля. Е, но потім слідуюче видіння, над чим ми будемо зараз згадувати, показує, що не тільки Ізраїлева земля буде очищена, але і суд буде завершений над народами, і земля вся буде очищена, коли прийде Христос.
А як
Скоріше всього, скоріше всього, мова йдеться про те, що центром, центром цієї, цього нечестя стане, центром цього нечестя стане якесь місто, яке буде відбудоване на, там, де знаходився Вавилон. Тобто зараз богослови, багато богословів, інтерпретаторів думають, що, що можливо це Америка. Можливо, це Америка, це ось той символічний Вавилон, про який тут говориться в Захарії, про якого говориться, пам'ятаєте книгу Об'явлення, сімнадцятий-вісімнадцятий розділ? І вісімнадцятий розділ показує, що великий Вавилон впаде, і будуть плакати за ним ті всі, які з ним торгували, торгували, велике місто Вавилон впав. Багато думають, що це, скоріше всього, Америка, яка на сьогоднішній день є центром, е, а? Центром економічного, е, як то назвати правильно? Економічний центр, так? Тому що все, ви подивіться, як сьогодні маніпулює Америка всім світом, тому що всі економічно з ними, вони так вибудували економіку, що всі з ними пов'язані.
може це бути, бо зараз говорять, що всі гроші, все, що є, тримають євреї в руках. А це ж оце все нечестя, бо гроші. А може таке бути, якось це зміниться, що євреї почнуть же якось знати, і може гроші ці перейдуть до якихось інших людей, тому що зараз
Інші, інші коментатори вважають, інші коментатори вважають, що буде відбудований таки на тому місці, тому що тут написано конкретно, що і засяде в землі Синяр, Шинар, тобто там, де знаходився Вавилон. Е, скоріше всього буде економічний, економічний центр якимось чином, ну щось подібне, як, наприклад, на сьогоднішній день Дубай.
Америка вже планує там відбудову.
Так? От Дубай – це місто, яке прямо на очах розвилося до таких, до таких меж, е, і ми не знаємо, які ще зміни будуть у світі, розумієте? Ми не знаємо, до чого ці всі політичні, економічні зміни приведуть.
Є плани будувати такі вздовж міста.
І, і, і вважають, вважають, що буде відбудоване, буде, десь там на тому місці буде відбудований економічний центр всього світу. І І таким чином ми бачимо, що ось цей центр ось цього нечестя, він буде зміщений на своє місце, звідки він вийшов із Вавилону, туди він знову засяде. А восьме, восьме видіння показує, що в кінцевому результаті він буде знищений. Все буде знищено, тому що ми зараз прийдемо до восьмого видіння. Таким чином, сьоме видіння на що вказує? Що що Бог збирається зробити? Очистити що?
Ізраїль.
Землю від нечестя. Землю. Тому що буде перенесене нечестя із землі ізраїльської в своє місце, в Вавилон.
Але це очищення
Очищення Ізраїля, шосте видіння. Шосте видіння. Бог очистить свій народ. Хоча це може бути, ви розумієте, це може бути одна і та сама дія, але він конкретно показує, що він збирається зробити. Він хоче очистити, знищити всякого е, злодія і всякого, хто присягає ложно, тобто переступає Слово Боже. Він каже, всякого грішника я знищу. Очи, земля буде очищена від грішників. А сьоме видіння показує, що земля буде очищена від нечестя. Від нечестя. Це нечестя, воно буде переміщене, воно буде переміщене, сяде на своє місце. І тоді він показує восьме видіння. Про що говорить восьме видіння?
Голосно, люди не чують потім.
мідними горами.
Не чують. Голосно.
Кажи, кажи, я, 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 я перескажу. Чотири колесниці, які вийшли з-поміж двох гір, так? Мідяних гір. Мідні гори вказують на гнів, на суд вказують. І що? І вони мали піти в чотири, вони мали чотири напрямки, вони мали, вони мали, вони мали обійти всю землю, чотири напрямки. Це дуже сильно пов'язано із першим видінням. Пам'ятаєте перше видіння, що Бог посилає, Христос посилає ангелів, щоб вони обійшли землю. Вони обійшли землю, і теж там ці самі, ці самі коні згадуються, різних мастей. Вони обійшли всю землю і повертаються, і що сказали?
Голосно. Народи.
Що народи сидять спокійно, народи сидять спокійно, і Бог, і Бог гнівається на народи. Тобто перше видіння закінчується тим, що Бог гнівається на народи і хоче зробити милість своєму народу. А ми бачимо, що події розвиваються, лаконічно розвиваються в кожному видінні, що Бог збирається зробити з цим народом. І закінчується тим, що в восьмому видінні знову він посилає колесниці, знову ці коні, і він звершає суд над народами. Перше видіння – він гнівається на народи, а восьме видіння – він звершає суд, і його гнів заспокоюється. Його гнів заспокоюється. Особливий акцент робиться, особливий акцент робиться на північний край. На північний край. І ми знаємо чому. Тому що там засіло нечестя. І Бог знищує це нечестя там разом з тим Вавилоном. Дивіться, ми прочитаємо е- шостий розділ.
Восьмий вірш. І кликнув він до мене і сказав мені, говорячи, побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї. Заспокоїли духа, тобто заспокоївся Божий гнів. Заспокоївся Божий гнів. А чому іменно в північному краї? Тому що у попередньому видінні нечестя засіло в північному краї, засіло в землі Сеняр. Розумієте? Тобто воно одне з другим пов'язано. Іншими словами, ми розуміємо, що восьме видіння, що воно показує? Воно показує звершення Божого суду над народами і заспокоєння Божого гніву. І заспокоєння Божого гніву. Коли це відбувається? Впритик перед тисячолітнім царством. І тоді повеління: іди тепер і помаж Ісуса. Тобто наступає тисячолітнє царство, іди помаж Ісуса, і цього помазання цього Ісуса, або іди вкоронуй, вибачте, іди вкоронуй Ісуса. І це вкоронування Ісуса вказує, що ось наступає в тисячолітньому царстві коронування Ісуса Христа. Отрась, е- який засяде на троні Давидовому на землі і буде царювати. В ньому об'єднаються дві функції. І одна другій суперечити не будуть, але між ними буде мир. Він буде і царем, він буде і священником. Пам'ятаєте <clears throat> видіння попереднє, по-моєму, по-моєму, е- четверте і п'яте видіння. Бог відновлює священницькі функції народу. П'яте видіння. Бог відновлює царські функції народу. А тут Бог показує, що ось хто буде царем і ось хто буде священником. Царем і священником буде Христос, а народ буде виконувати царські і священницькі функції. Тобто ізраїльський народ, він буде в голові всіх народів, як і було обіцяно згідно старого заповіту, згідно закону, будеш у голові всіх народів. Але вони не змогли виконати свої функції. І тільки дякуючи істинному первосвященнику, істинному первосвященнику і істинному цареві, цей народ зможе виконувати свої функції. В тисячолітньому царстві вони будуть контролювати, щоб всі народи виконували Божий закон, і вони будуть е, е, займатися тим, щоб навчати народи е, Божого Слова. Розумієте? Що робить церква? Церква царює разом з Христом. Є запитання? Запам'ятали ці видіння чи ні? Я думаю, що ми вже стільки раз їх пройшли, що ми повинні запам'ятати. Хоча пройде трохи часу, я знаю, що ми багато книг так проходили і повторювали, а проходить час і що? І заб... Але повірте мені, наприклад, я беру книгу Осії, я беру книгу Амоса, я беру книгу Михея.
Я так само, як ви, я вже забув. Но я повертаюся, мені достатньо трошки почитати, і все, у мене зразу відновлюється картина, я пригадую, про що йдеться мова, я пригадую, що, що цей, а так воно забувається. От, от тому, от тому, дивіться, Петро каже, поки я в цій, в цьому тілі, в цій хижині, я, переста, я не перестану вам що? Нагадувати. Тобто те, що я вже вам проповідував, я знову і знову буду вам проповідувати. Чому? Ви маєте необхідність, щоб вам нагадувати. Тобто ми люди, і ми маємо необхідність освіжувати постійно пам'ять. Є люди, які мають кращу пам'ять. Є люди, які мають слабшу пам'ять. Молоді краще запам'ятовують, старші вже гірше запам'ятовують. Ну, якщо ми візьмемо МакАртура, то не всі люди такі, як МакАртур. Він вже перед смертю, коли брали в нього інтерв'ю і задавали запитання, цей чоловік ті відповіді давав, що, що це просто дивиться такий ясний розум, така пам'ять, що це просто дивується. Ну, але це Бог його так благословив. Ну, все рівно кожному із нас треба обновляти свою пам'ять, треба обновлювати те, що ми вже вчили, проходили, треба знову і знову повторювати. І це нормальне, це нормальні речі. Багато людей жаліються, що, ну, читаю, читаю, не запам'ятовую. Дорогі друзі, ніхто не годен з першого разу запам'ятати. Це хіба мусить бути якийсь феномен. Багато раз треба читати, багато раз треба про це роздумувати, і тільки тоді тобі починає відкладатися і десь в пам'яті залишається. А так, раз, два прочитав, не так легко запам'ятати. Тому, знаєте, що це нормальні речі, коли ми забуваємо. Но треба завжди обновляти пам'ять. Окей, тоді, дорогі друзі, я закликаю нас до молитви, якщо все зрозуміло. Ви бачите, ми побачили з вами в мініатюрі Божий план, що Бог задумав для свого народу. І ми розуміємо, що ми маємо в цьому частку, тому що третій храм розглядається нема в Біблії. В книзі пророка Захарії Бог не розділяє на третій храм, на четвертий храм, або навіть другий, третій, четвертий, тому що той храм, який вони будували, він в першу чергу підбадьорює свій народ, що будівництво храму буде завершене. І Зоровавель, який поставив угловий камінь, він поставить і, і угловий камінь в самому верху. Тобто при Зоровавелі він буде закінчений. Але ми бачимо, що насправді цей храм, його ціль буде завершена тільки в тисячолітньому царстві. І тільки в тисячолітньому царстві Христос в ньому сяде буквально для того, щоб царювати, виконувати священницькі царські функції. Тому ми розуміємо, що коли йдуть ці видіння про храм, Бог не розділює другий, третій, четвертий храм, а представляє як одне ціле, як одне ціле.
Так само, як було в Старому Заповіті представлено прихід Ісуса Христа. І в багатьох випадках він представлений як одне ціле. А ми потім конкретно бачимо, що Біблія розділяла і показувала, що буде два приходи Христа. Так само і з храмом. Представлено як одне ціле, але ми розуміємо, що був другий храм, потім він був зруйнований, буде третій храм, він буде зруйнований, і в кінцевому результаті буде четвертий храм. Це вже в тисячолітньому царстві, бо ми з вами прочитали у шостому розділі, хто побудує той храм? Христос. Той помазанець, той, той, та отрась, під його керівництвом буде побудований храм в тисячолітньому царстві. І він в ньому буде воссідати. Окей. Будемо молитися, і тому будемо молитися, брати і сестри, щоб ми твердо уповали на Божі обітниці, на Боже Слово. Бог нам відкрив, що Він збирається зробити з цим світом. Бог нам відкрив, що Він збирається зробити по відношенню до свого царства. Бог нам відкрив, що ми маємо участь у Його царстві, уже починаючи тепер від нашого служіння Йому на землі, довір'я Його Слову, уповання на Його обітниці. Тому за це треба молитися, просити: Господи, допоможи твердо стояти в істині, допоможи твердо уповати на Твої обітниці. Тому що, знову повторюю, те, що відбувається у світі, воно вибиває, якщо людина не має твердої, твердого уповання, не має ясності в тому, що вона вірить, куди вона йде і на що вона уповає, то в неї земля тікає з-під ніг. Людина боїться, людина переживає, людина впадає в страх, у відчай. А що буде завтра? Світ нестабільний, війна розповсюджується. Це може потягнути безробіття, це може потягнути голод, це може потягнути, тут можна думати і придумувати, і люди в страху. Дорогі друзі, ми повинні розуміти, що Бог суверенний. Його воля виконується в будь-якому випадку. Ми знаємо, що те, що Він предсказав, те обов'язково сповниться. Ми сьогодні будуємо духовний храм із себе самих Духом Святим. Будуємося в духовний храм, але ми знаємо, що в тисячолітньому царстві ми будемо з Христом царювати. Він буде царювати буквально на землі, і буде буквальний храм. Ми будемо разом з ним царювати. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми йому були у всьому вірні. І будемо молитися за ці нужди, які були. То хто йде зараз? Роман, ти з ким йдеш? Ти не лишаєш.